Так, тут Андрій добудував собі розсадник на полі. Е, і хочемо сказати пару слів по розсаду. От скільки коштує посадити гектар полуниці? От скажи спочатку ж
Просто посадити чи посадити і виростити.
до фінішу.
Так.
От скажи,
До фінішу від, з каплею, з, з оркою, з підготовкою поля, так.
підготовка поля, тоді посадка, тоді роз, ну, навпаки, розсада, посадка, е, полив, добрива, фунгіциди, людська робота.
Скажімо так, то ще залежить від ціни розсади, оскільки ми домовимося. Ну, але в середньому так, від, щоб довести до пуття, посадити, наприклад, з осені, щоб ви на весну вже мали сто відсотків врожай, добрива, полив, все таке, скажімо, мінімально, ну, в середньому десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Так воно якось виходить.
Це по, по бюджетному.
Так, так по бюджетному, щоб плюс-мінус був толк, а не просто... Ні, можна просто взяти саму дешеву розсаду, десь там дворубльову, десь там купити, як-небудь то все зробити, ну, але воно, ну, і толку з такого не буде зовсім.
Ну, можна і навпаки зробити, замовити фріго, там, але це вже ви і в двадцять п'ять не впишетеся.
Це сто відсотків.
<laughs>
Ну, от дивися, який сенс замовляти фріго? Дивись, пояснюю чому. Отак як в мене росте фріго, так? Замовлене це з Голландії, це каденза, голландський сорт. Це є перша річка, воно пускає зараз вуса. Я ті вуса обрізаю з фріго, роблю касетну розсаду, і, має, і ти ж маєш те ж саме фріго, тільки зовсім по інакшій ціні. Ну, якось так, для чого іменно там садити фріго, не розумію.
Ну так.
Якби там та полуниця жила в мене там п'ять років, і потім я робив розсаду, да я згідний, це не потрібно, воно не коштує грошей. А так зразу з розсадника береться вус, садиться, має майже те саме фріго. Ну, якось так.
От, розсада буде, буде вус на продаж, там деяких сортів, які там брі...
З бріли буде вуса багато.
бріла буде вуса.
В бріли маємо гектар нової полунички молодої.
М-м- але вже, певно, по факту буде продаватися, бо вуса будуть точно, все решта по факту.
Ні, вуса будуть точно. Але єдиний, знаєш що на вуса? Якщо хтось великий об'єм хоче, може приїжджати зі своїми людьми. Самі собі нарізали, їх буде навіть ціна інакша, бо просто нема часу на то, на ті вуса. А кому треба гарні вуса, то зі своїми людьми ціна буде зовсім адекватна.
Та, але майте на увазі, що їх багато одна людина не збере. Ну, бо деякі, бо деякі думають, що там двоє людей десять тисяч вусів назбирає.
Ну, просто нема, нема кому їх. Залежить, як хто продає вуса, де хтось такого от сміття в мішок напхає всього і типу і на.
Ну.
У нас як? Ми як ріжемо, ми вже майже посадковий матеріал. Ми беремо оце вусо, відрізаємо там три сантиметри, щоб його можна було ще розчікнути і зразу запхати в касету. Ми вже майже готовий, його вже не треба перебирати, вже майже готовий матеріал відправляємо.
Ну, з одного боку воно добре, а з...
А хтось там, типу, візьме там ціле вусо, там п'ять штук, і считає, як за п'ять, то баделя напхає цілий мішок.
Ну, але Переб'ю чуть-чуть. Вони трохи бонусом тоді дають, але е, з довгим тим патиком я вже не раз переконався, що він довше може лежати. Він ще тягне вологу собі з того бадилля, як ти кажеш, плюс-мінус чуть-чуть довше лежить.
Ні, ну то по замовленню, я можу і баделя накидати, то все від клієнта, як кому потрібно.
<laughs> Таке. Я зрозумів.
Оце у нас форсунки, ми їх просто попідв'язували, щоб не відцепляти. То вже все готове, полив тільки сітку натягнути і все.
Так. Дивно, що в ті форсунки деколи в мене в теплиці добре воду не продув і трошки порозвалювало їх. <laughs> Так, то розсадник є, роз...
Ні, я саму форсунку познімав, я тільки цей шланник лишив і все.
Ні, не про форсунку, а боже, а про цей антикаплю.
А, все, да.
От, його розвалює постійно зимою.
Вроді би цілі.
Ну, то треба подивитися вже коли воду включиш.
Вроді б. Відео для тих, хто думає, що полуниця живе своїм життям, посадив і все. Ось дивіться. Тут скільки? Тут, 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 ще тут, і ще тут, і ще тут. Хто вгадає, на яку приблизну суму? Приїхала наша новинка з Голландії, сорт Каденза. Ось. У нас вже нова посадка, іде вже на пленки. Це вже дівчата висадили, приїхало п'ять тисяч. Це в нас п'ять тисяч буде тринадцять рядків ось таких. Схема посадки у нас, ось дивіться, ми від центру до центру метр тридцять і кущик від кущика п'ятнадцять сантиметрів, йде однорядкою. Там далі теж у нас буде каденза. Просто на все поле ми зразу не купили п'ять тисяч, зробимо касетну розсаду і цього року засадимо все. І ще гектар кадензи буде там далі на старому полі. Е, що ще хочу вам розказати? Дивіться, хочу розказати вам ще, чим гарно пленка без перфорації. Ось. Класно тим, що, дивіться, грядоутворювач робить тільки такі от маленькі дирки. І дивіться, як дівчата садять. За шийку тримають, як донизу, і все відрізано. Потім виростає дорослий кущик, велика шийка тут, якраз повністю на ту всю дирочку. І вже воно якраз цю дирку закриє сама шийка, сам кущик. І вже не буде буряну, де, де рости. Взагалі буряна взагалі якби не буде, не буде лишніх прополок. От набагато краще брати пленку без перфорації. Ну, це так, на мою думку, не знаю, як краще. Я думаю, так.
Так, пройшов десь більше місяця, півтора місяця, як ми бугри тоді робили.
Ну, десь так.
І що, як вони себе показали? Просіли, не просіли, добре набилися.
Е, вообще, бугри чудові. Е, ми навіть трошки зробили помилку, казав, бо ми перший раз вчилися, е, казав Роман, їх не можна проливати водою, типу зразу сильно, треба по чуть-чуть, по хвилин десять-п'ятнадцять. Але ми так добре влили, але слава Богу, от все чотненько, все, вообще нічого не просіло, все дуже гарно.
Класно натягнулося, ще температура тепер більша, здається, ніби трошки підтягнулася плівочка.
Я казав мені один чоловік, коли виростає клубніка, воно потім якось, типу, вже потім не болтається та пленка. Ну, але натягнуто все гарно вообще.
Коренева сама об'ємна стає.
Все супер.
Пройшов місяць часу. Е, Петлюр.
Це, це наше фріго Каденза.
Чого не брали е, плівку з перфорацією?
Одного дивись, я вже там знімав, в TikTok закидував, показував. Коли з перфорацією велика дирка, і ти цілий час кубаєш цей бурян. А тут, дивися, воно робить позначки, є такі е, приспособи для сидіння фріго. Тільки хлоп запхали, і тут нема, то є дирочка тільки для самого куща, все, і бурян не росте. Ну, якби мінімум проколу.
І не, і не буде воно там нічого ні гнити, ні.
Не буде нічого, все, все дуже круто. Потім дивись, він ще маленький, він потім шийка виростає така груба, потужна дуже. І воно за, якраз засягає всю дирку. Ну, якби місце, місце для буряна майже не буде. Ну, щось може буде проростати, звичайно, але ну, мені здається, так буде круче. Це мені пан Роман підказав.
Чим між рядами планується обробка?
Десикант.
Десикантом.
Ну, ще трошки маленький, ще, ще рано.
Бугри, бугри.
А нам не до того, бо ще там тут спасаємо від морозів.
А.
То мороз, то град, то таке.
Вона ще навіть не почала викидати цю.
То ще.
Десь там видно, що він почав формуватися.
Але от просто ми її десь посадили, певно, тижня три назад, може місяць, я вже й не пам'ятаю.
Місяць часу.
Просто от чому вона ще досі така маленька, морози. От тупо морози її збивали, ну, получали такий стрес, що просто капець.
Три рази за той час були такі сильні заморозки.
Я от з брілою там ролик знімав кожен тиждень, ну, типу, що вона, там були такі загибелки маленькі, що сорт бріла може дати з такого, з такої загибелі дуже потужний врожай. Але, певно, лаханувся, бо е, раз були ту, потужні такі приморозки, листок аж почорнів листок, вообще в ноль, знаєш.
двадцять восьмого квітня.
Потім почала вона відростати, вже все гарно набирала масу, почала тільки рости. Блін, я вже такий довольний ходив, думаю, все-таки мені вийде цей прикол.
І перше травня, так?
Знов другий приморозки, знову ж листок почорнів.
Але вже мінус один був.
Ну, просто капець. Я вже кожну суботу мав знімати, я вже вчора навіть не знімав, розчарувався. <laughs>
То таке життя.
Е, що я ще хотів спитати? Наскільки вона отак от в буграх садиться? На два роки максимум.
Е, дивіться, якщо посадити фріго, кажуть, фріго можна тримати, ну, типу, оригінал з розсадника і чотири, і п'ять років. Ну, побачимо. Я так довго не буду, бо ми будемо цілий час оновлювати. Але три роки гарантованих, що вона буде вкидати потужний гарний врожай.
Все, за... Все залежить від агротехніки. Того, як буде за нею догляд який.
Ну, само собою. Але в нас тут пісочок, у нас полуниця себе почуває дуже гарно.
Е, кому треба на полуницю, можливо, ще на якісь культури вони підходять. Ось такі грядоутворювачі шнекові, які, набив...
От там от він.
які набивають добре гряду, то дзвоніть пану Роману.
Так, пан, пан Роман і підкаже, що як такий хороший дядько.
Він та, чоловік простий, він вам по мірі можливості буде щось підказувати, якщо в нього візьмете такий.
Нема такого, що купили і все, і він забув, трубку не бере. Завжди візьме трубку, щось підкаже, ну, я би радив в нього купити.
Так, чоловік нормальний. Звертайтесь до нього.